Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дуже рада всіх бачити. Дякую, що полишаєте вподобайки, дякую, що пишете коментарі, дякую за вашу активність. Намагаюся реагувати на всі ваші повідомлення і на питання, які вас цікавлять, і записую вам усілякі цікаві актуальні відео. Ми з вами прийшли до весни, і я до вас прийшла із весною. І кульмінацією, піком цього початку весни є свято весняного рівнодення, яке зараз в неоязичництві називається більш популярною назвою як Остара або ж Аостре, менш відомо як Ман-Арі. А це на території Ірландії та Шотландії. Про що це свято? Про те, коли весна остаточно перемагає зиму. Які цікаві традиції та тенденції взагалі пов'язані з цим святом? Ну, по-перше, більшість а, католицьких символів а, сучасного Великдня у католиків, тобто Пасхи, от, вони є адаптацією язичницьких символів Остари, які були, так або інакше. Тобто ці всі крашені яйця, кролики, а, оці всі корзинки з усілякими смаколиками, кругла випічка, фалічна випічка і о, все таке інше, воно було е, взято, трохи перероблено під іншу віру і вже активно використовується багато століть саме у такому видозміненому вигляді. От, самі ж кельти, від яких якби прийнято вважати, що пішло це свято, воно, вони певний час це свято не зовсім та і відмічали <laughs> як таке. Це свято до них а, принесли з усілякими традиціями стародавні германці, десь там у п'ятому-шостому столітті, і примішали туди усілякі цікаві весняні традиції і все таке інше. Та на території Шотландії це свято має цікаву назву, яка називається Лана Калех, тобто свято День старої, старухи, і ще інакше можна сказати. Було таке повір'я, що старуха зима, стара ж зима, з, зі своїм велетенським жезлом та молотом, яким вона б'є по землі і наводить льод, сніг, бурі, всяке таке інше, остаточно в цей період втрачає свою силу, і на тому якби все, зима відходить остаточно і все таке інше. Дуже цікаві народні штуки, пов'язані із святом Остарою, більше стосувалися моряків тоді шотландських, бо шотландські моряки дуже сильно боялися цього періоду, тому що <clears throat> Вітри, які частіше за все на територію Шотландії дули тепленькі та гарненькі та не дуже, весною починали сходити з розуму, можна так сказати, і із-за скалистої всілякої, а, ну, із-за гір, можна так сказати, які оточували Шотландію з деяких сторін, ці вітри підіймали велетенські бурі. Тобто це підходить і для нашого з вами клімату, бо зараз якраз у цей період, весняний, березня місяця, особливо під кінець, там, де у нас є вихіди до моря в країні, море буде вести себе бурхливо. Це пов'язано із міфом боротьби якраз таки старої Кайлих з якби весною, можна так сказати. Там різна міфологія пов'язана з згадуванням про різні божества, де вона там з богом весни, який про кохання, там ціла бійка, і вона наводить шторми для того, щоб затопити люд. Ну, коротше, всяка така це якась боротьба добра зі злом, як завжди, для того, щоб весна остаточно перемогла.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Майже немає згадок про те, як саме святкували древні кельти чи древні германці стовідсотково це свято. Тобто символізм є, але символізм вже охристиянізувався, от, і став частиною католицизму, можна так сказати. Тобто, і ми можемо з вами лише там десь потрошечку-потрошечку в історичних фольклорних довідниках якось дізнаватися, як же було, як же раніше відмічали це свято. Але що ми можемо з вами зробити, як от в побутовому варіанті, для того, щоб Зробити своє життя краще і з е, користю використати, да, отакий от день, е, весняний день сили, можна так сказати, рівнодення, для того, щоб е, щось, щось ми ж якби з циклами природи все-таки маємо якийсь зв'язок. А, перший е, цікавий варіант – це квітка тире ваш проект. Тобто ми з вами купляємо саджанця або ми з вами купляємо якісь семена якоїсь рослини. Рослини, яка особливо круто, якщо рослина починає квітнути або давати якісь плоди ближче туди до серпня або навіть вересня. Тобто, щоб це так, можна не багаторічну рослину, але хоча б отак. Для того, щоб вона починала квітнути і рости якраз протягом літа і в серпні такий як пік, і все таке інше. Ми беремо з вами рослину, ми беремо з вами горщик. Хто має вихід до землі, до вгорода, до там, з приватного будинку, так, у дворі, ви можете зробити це на дворі. Тоді можна брати і багатолітню рослину, це круто. Ми концентруємося на тому, що ці семена або ж цей паросток, який ми з вами купили, це є нашим проектом. Наприклад, ми починаємо з вами бізнес, справу свою, нам на роботі дали якийсь новий проект, ми знайшли нову роботу, вона для нас якийсь проект. Тобто це про таке матеріальне. І ми зосереджуємося на тому, що наша майбутня квітка символізує наш проект. От, і саджаємо її у землю. Усіляко піклуємося про неї, зосереджуємося на тому, що як буде рости ця рослина, так буде квітнути наш проект. І якщо ця рослина врожайна, то дуже круто. От коли ми будемо збирати врожай з цієї рослини, от тоді ми будемо збирати врожай зі свого проекту. Таким чином ми якби з вами підв'язуємося мисленно, да, нашою головою до того, що рослина виконує, да, таку певну матеріальну функцію для нас. Вона гарно, класно росте, і у нас справи фінансові дуже добре йдуть. Для того, щоб закріпити свій намір з приводу того, що ця рослина тере мої фінанси, ми можемо прикопати до неї десь з краєчку які-небудь монети. Якщо не шкода, можна купюру, але купюра вона для землі не, не досить екологічна, тому там монетку можна прикопати. А, от, і дивитися, що відбувається з нашою рослиною. Те саме можна зробити в побуті, якщо ви навіть проживаєте в квартирі. В тому немає ніякої проблеми, тому що можливо, горщик, квітка на підвіконечко, от, а, там якась орхідея, якась фіалка, будь-що, будь-що, що буде радувати вас своїм квітом, а, і тим самим як запускати у вас природній процес грошей, тобто буквально що посіяли, те восени і пожали. От буквально такого формату. А от, це такий побутовий момент. Другий момент, що також у побуті ми можемо з вами зробити в цей період часу Всі усіляко намагаються допомогти весні перемогти страшну зиму, тим самим там спускаючи вогняні колеса із пагорбів для того, щоб сонце ставало ще тепліше, палячи певні свічки, наприклад, щоб було більше вогню, яким є уособленням небесного вогню, як світила, як сонечко. Тому будь-які маніпуляції зі свічками в оцей період, вони максимально класні. Тобто бажано, звичайно, брати з вами свічку а, натуральну, не а, парафінову, а, але якщо нам потрібен лише формат вогню, тобто, то нам все одно, з якого, а, якби, звідки той вогонь взявся, чи це горілка якась, ну, горілка оця газова, чи якась така, от, чи це свічка, чи вона воскова, чи вона парафінова, чи будь-яка. Ви можете створити для себе е, свічку, е, побутову буквально, залити в пластиковий стаканчик з, фіт, з фітилем, а от, де у вас всередині свічки буде символізм рослин, які якраз квітнуть навесні, тобто туди можна там потру, потру, або арома масла, там якоїсь ландишу не можна додати, можна додати о, там <clears throat> арома масла якихось молодих там кульбабок, наприклад, і всяка така історія. От, тобто нам важливо о, створити свічку, яка є уособленням, в принципі, того, що починається весна. А, от, і пропалювати її саме для того, щоб закликати це тепло, для закликати це сонечко до нашої хати, для, до нашого будинку, до нашої квартири, до нашої сім'ї. Свічку в такому моменті ми з вами створюємо і спалюємо для того, щоб вдома все було добре. На сімейний добробут, на матеріальний, на а, душевний, на любовний, на здоров'я. Тобто для того, щоб у нас було все вдома якби класно, добре, для того, щоб сонечко нарешті завітало до нас в нашу оселю і зігріло нашу оселю своїми променями. Тобто тому багато свічок, створених власноруч, заказаних у майстра, якщо ви брали якусь собі свічку програмну на якусь певну програму. Просто красиві, гарні аромасвічки, які ви десь купили в магазині, всі можна запалювати в цей період часу саме для того, щоб допомагати сонечку перемогти зиму. От такі а, цікаві традиції несе весняне рівнодення і такі маленькі побутові ритуальчики. От, якщо думаєте, а, так скажімо, почистити чимось оселю, да, як по там про чистки ми вже з вами усілякі цікаві розмовляли, тут є відео з цим пов'язані, то якраз чистки вогнем – це от саме воно. Що з вами може відбуватися у просто так скажімо, на емоційному стані. Вас може тягнути до вгороду. От сидите ви в квартирі, а, і вам хочеться посіяти собі помідорів. <laughs> От хочеться, щоб у вас на підвіконні рос, ріс, росла цибулька. От е, можна в цей період, це супер круто, вас може тягнути до землі, до роботи на землі, до, нам, до бажання щось виростити. Тому ми піддаємося своєму бажанню природньому, пов'язаному з циклом природи, і щось сіємо, щось робимо, щось вирощуємо, і а, маємо від того насолоду, і воно буде нас радувати а, усе літо, всю осінь. А, от, і якщо це все-таки питання квартири чи навіть теплиці, то ще й зиму. От, тому користуйтеся, зустрічайте весноньку, радійте весн... весні, паліть багаття, якщо ви знаходитеся в приватній оселі, паліть свічки, якщо ви знаходитеся в квартирі, для того, щоб сонечко перемогло. Всіх люблю, всіх обіймаю, підписуйтесь на канал, пишіть свої запитаннячка, буду на них реагувати та відповідати. Дякую.